Казка про порося, що вміло грати у шашки. Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже.
Пограємо в шашки.
Гаразд, погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики.
Ти ходи.
Сказало порося.
А я не вмію ходити. Я можу тільки стрибати.
Відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк.
Дядьку віслюче,
Зраділо порося.
зіграйте зі мною у шашки. Кашки, кажеш?
Перепитав віслюк. Він був старий і не дочував.
У шашки, у шашки.
Повторило порося.
Ах, у шашки. Це дуже цікаво.
І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано, постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво.
Ну, де ж мені знайти сильного суперника?
Подумала порося і запитала у сороки.
Тітонько сороко, а хто у нас у лісі найсильніший? Як хто?
Здивувалася сорока.
Звичайно, вовк. Ой, тоді я піду до вовка.
Вирішила порося.
Може, він погодиться пограти зі мною у шашки?
Того дня в гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування давно вже було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. Хо-хо, який я радий тебе бачити! Вигукнув вовк. Ти дуже вчасно прийшов,
Я теж радий.
сказало порося.
Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки.
Чого це у шашки? Здивувався вовк. З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру? Хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша.
Ні, я не знаю,
сказало порося.
Я вмію тільки у шашки.
Добре, вирішив вовк. Тоді давай так. Спочатку в шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком. І ретельно обдумувало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер у хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові. Негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба відігратися. Дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Ну, мо ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки, вовк програв поросяті у шашки. Реванш! Прошепотів переляканий вовк. Неодмінно реванш. І став готуватися до зворотної гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників, але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах.
Що, важко?
Поспівчував кіт.
Науку її гризти треба.
Гризти, кажеш? Зрадів вовк. Це я можу. Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав. Ось де ти тепер, порося! Реванш!
І на галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч-реванш. Вовк зробив хід, після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою. Раптом вовк спантеличено втупився на дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня. І ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися.